Всім привіт, мій Юрман Юра дев'ять, і сьогодні ми знаходимося в Roblox, але я їм щосекунди. Як ви можете побачити, я вже отакий от маю від'їв собі живіт, в мене вже двісті п'ятдесят їжі вже отак назбирали. Дивіться, які тут люди грубезні, в них скільки, по двадцять п'ять к в них отак от вони грубезні. Ну, коротше, це симулятор, е, тут де ми кожен раз їмо, нам тут треба прокачувати, типу, більше їсти, е, цей, е, це все продавати і... Ну і коротше, і тому подібне, там е, прокачуватись, щось таке. Ну, я точно не знаю, бо я ще добре не розібрався, ну зараз ми по цьому всьому розберемося. Е, Так, тут у нас є щось. Е, е, мінус двадцять п'ять, ну, типу, де менше чи що? А, мене віднімається моя їжа. Ні, я так не хочу. Я так не хочу. Я не хочу, щоб в мене їжа ця віднімалася. Опа, стрибаємо, я виживу. Я буду жити. Yes. Все. Е, нам треба двадцять win, е, вінсів оцих от, щоб ми пройшли на іншу локацію. Ну, давайте, що тут можна робити? Де можна продавати це десь чи що? Я бачу, у нас тут щось безплатне є, там. Давайте ми це е, прокрутимо. Подивимося, що нам тут випадає. двісті п'ятдесят їжі. А, ні, п'ять тисяч? Чи це що це? А, ні, мені двісті п'ятдесят випало, я думав, що мені п'ять тисяч випало. Але ні. Е, Давайте що, де тут можна продавати щось? Чи тут треба просто далі грати? Ну, тут бачу, rebirth є. Е, а, ні, це не тут. А. Ми типу просто їмо так от і все. Ну, ладно, тоді давайте погнали. Е, погнали, оце от попробуємо пройти. Я надіюсь, що я буду стрибати. Опа, мінус двадцять п'ять. Опа, сюди мінус п'ятдесят. А, блін, а мені, я, я не встигну. Там далі мінус двісті, мінус триста. І мені треба чекати, щоб я набрався собі цей. Мені треба набрати їжі, мені не стане чотириста майже. Ще чуть-чуть. А тут я бачу доріжка, напевно, що там було видніше йти. Мені треба чотири... Ні, чотириста занадто довго чекати, тому давайте ми просто здохнемо. Все? Ні? Отако, пам. А, блін, я майже пройшов, я думав, у мене забагалось, я пройшов. Але ні. О, у мене дев'ятсот сорок зразу, нічого собі, а що так, напевно, що я, в мене тратиться, але потім, коли я помираю, в мене назад воно все відновлюється. Ну, давайте ми пробуємо це от пройти, у мене тисячі, я думаю, мені тисячі вистачить. Мінус двадцять п'ять, далі мінус сто, плюс двадцять, е, ой, мінус п'ятдесят, ладно, е, так, плюс сорок, е, мінус сорок п'ять, да, у нас ліпше, і плюс п'ятдесят, все, ми пройшли, получили один win, все, а, нас тепекнуло і в нас знову, ми отакі от тепер е, худі. Е, так, тут у нас є якась віп, е, тут у нас ще є щось, е, ікс п'ять, буст, а ми можемо сюди зайти чи ні? Чи це треба донатити? Ну, давайте ми подивимося, що тут треба робити. Ми можемо зібрати. А, ми тут їмо, але, типу, якщо нас тут вб'ють, напевно, що нам це все витратиться, да? Ай-яй-яй, ні-ні-ні-ні-ні. Ні, блін, а, мене з одної тички виносить, чи що, я не розумію. Е, так, куди тут ще можна піти? Що тут ще є? Тут я бачу, що якась тут є от доріжка така. Тільки в мене зараз занадто мало їжі, щоб туди йти. Тому Нам треба чуть-чуть підфармитись. Нам треба якось підфармитись. Може, якось петі можна купляти. Ну, от що тут пети є? О, я бачу, якийсь подарунок мені дали. Давайте подивимося, що це за подарунок і. Е, що? двісті п'ятдесят їжі мені дали, добре, а пети? Тут як купляти петів? Що тут є взагалі? Давайте ми подивимося тут. Ну, тут у нас за донат оце от сто він, вінців цих. Е, далі що тут дає? Ну, тут поки зараз у нас поки що нічого ж не відкрилося, бачу, там далі різні локації. Тут нам зразу дасться три. А, ну, у нас тут, е, ну, в принципі, нам може стати. Тому давайте ми попробуємо. Попробуємо, ризикнемо. Опа. Опа. Сюди, плюс. Де, а, мінус сто сорок зразу, там потім мінус сто. Ну, давайте, опа. Е, опа, сюди. Далі нам треба е, мінус. Чекайте, п'ятдесят відсотків, це, це мені. В мене буде двісті п'ятдесят, не ні, мені ліпше мінус сто зробити, тому бам! І сюди, а отут я вже не знаю в цих процентах, я не розбираюсь в цьому. А стоп, а якщо будеш стрибати, що фармиться? Е, а чому вони стрибають? Це ж не фармиться так. Ладно, давайте ми підемо на мінус тридцять відсотків, тож це явно менше. Пам. триста двадцять п'ять. Ой, мінус сто. Ой, плюс тридцять. Так, нам тут треба. Ага, нам треба чотириста п'ятдесят, щоб отримати три вінса. А на що ви стрибаєте? Тут ж нічого не дається. Ч- Для чого вони так стрибають? Ем, ну давайте ми теж пострибаємо. Для чого це? Е, блін, чотириста п'ятдесят занадто довго. Занадто довго чекати. Занадто довго. Мені лень, коротше. Давайте ми пробуємо. Опа! Опа! Давай! Майже, майже дістала, мене рука майже яка відвалилась, майже дістала, але мені не повезло. Ладно, давайте ми зараз це зберемо. Е, сюди, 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 сюди. Нам треба. м, Ну, я думаю, нам десь треба тисяча п'ятсот, я думаю, і нам стане, щоб ми туди пройшли. Е, так, ну, де двадцять вінсів це не так вже й багато, я думаю, ми за це відео зберемо. А тут три. М, Тут так само три, тобто я думаю, що сюди ми можемо теж тисячу назбирати, і нам цього вистачить просто. Нам цього буде достатньо. Так, пам. І давайте ще це. І вже дев'ятсот шістдесят три. Давайте. Давайте ми там ризикнемо чи ні? Ні, давайте ще ризикувати не будемо зараз. М, Чуть-чуть ще підзбираємо трохи. Е, підемо зараз в цю от кінг-зону. А, ні, тут зараз там хтось є, да? Да, там хтось збирає, ліпше не ризикувати. А, я ще один подарунок якийсь получив, давайте ми його теж заберемо, пам. Мені дається п'ятсот їжі, і я можу тепер пройти. Я не знаю, куди мені йти, де буде, де я менше їжі втрачу. Ну, давайте ми підемо направо. Хоча мені вроді повністю здавається їжа. Ну, коротше, йдемо направо зараз, сюди. Е, зараз постараємося ми пройти. Ну, я думаю, мені стане цього, що пройти, тому просто можемо сміло йти. двадцять п'ять, п'ятдесят, головне не впасти. Так, с- мінус сто, мінус сто п'ятдесят, мінус двісті, мінус триста, мінус чотириста, і в мене триста вісімдесят шість, і три він саме получаємо, і в мене знов нуль. Але я, я ще досі получаю по тільки по одному цьому в секунду, це щось занадто мало.
М, Так, у нас я бачу, що є тут такі от золоті, вони, напевно, що дають е, більше, чи що, оце от тридцять, ага, да-да-да. Якщо це збирати оці от золоті, то це набагато імбовіше. Так, давайте попробуємо зараз зайти в цю зону, чи... Ай-яй, ні. Тихо, давайте ми зараз зайдемо. І чуть-чуть просто відкапаємо. Ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Тихо, тихо, тихо. Отак от забираємо. Ой, мене чуть не знесли. Ай, блін, а, мене винесли, йоли-пали, по мені попали. І, чи, так, що тут ще? Тут є якісь яйця, їх можна купляти за, ага, за віни. Ну давайте ми купимо одне вже. Може, воно нам допоможе, щоб ми швидше прокачувались. Так, нам випав пес, е, комонка. Давайте нам плюс одна їжа, тобто нам буде по дві їжі йти в секунду. А це імбовіше, ми так зараз швидше будемо збирати, тобто ми за десять секунд двадцять їжі назбираємо. Це класно, це класно. Ну давайте ще подивимося, що тут ще є в нас є. У нас тут є якісь ще... Евен... А, ну це, коротше, коротше, донатити. Е, за перший день, опача, п'ятсот. Халява, нам халява потрібна. Наступний день дається п'ятдесят вінсів, потім п'ять тисяч, ну коротше, потім далі йде круто, далі все класно йде. Е, Чим далі йде, ну, типу, чим більше ти граєш в цей день, е, цю гру, е, цей режим, точніше, тим ліпше в тебе йдуть подарунки. Давайте ми подивимось, у нас якісь є гіри. Е, піца якась, я не знаю, чи воно це нам поможе. Ну, ладно, купляти ми не будемо це. У мене є вже сімсот вісімдесят дев'ять, я думаю, мені цього вистачить, щоб пройти. Я точно не пам'ятаю. Тому мінус п'ятдесят сюди, плюс два. А я можу назбирати сюди просто такого? Плюс двадцять, плюс двадцять. Ні, мені так не збирається. Ладно, мінус п'ятдесят, плюс сорок, мінус сорок п'ять і плюс п'ятдесят. Бам. І що у нас є тепер вже два. Хоча це, напевно, що було не вийде, я міг назбирати трохи більше і зразу отримати три. Е, Так, а яйце коштує у нас е, три віни, потім йде за п'ятнадцять. Ну, блін, там потім довго збирати, тому давайте ми, напевно, що... Я не знаю, не знаю, що пробувати, то на що тут збирати. Ну, давайте я назбираю, напевно, що двадцять на наступну локацію і до вас повернусь. І так, я назбирав оцих от двадцять вінсів, і мені відкрився новий світ, і ще поки я збирав, мені ні з того, ні з сього дали от такого пету, мені просто на весь екран було яйце, і з нього випав цей пет, який мені дає плюс тридцять їжі, і я тепер е, так, ну, буквально десять хвилин пофармився і все. І ще я зрозумів, що тут не треба тратити оці от е, кубки свої, щоб е, проходити далі, тобто мені зараз збереглись мої кубки, і я можу за них купляти собі е, інші оці от яйця. Давайте ми купимо оце от друге за п'ятнадцять, купляємо і надіємося, що нам щось випаде класне. І е, комонка, але скільки вона дає? Плюс п'ять. Якби я знаю, ліпше багато тих купив. Е, мені, я думаю, мені було би вигідніше. Ну, ладно. Вже купили, ми, в принципі, маємо плюс тридцять сім кожної секунди. Тут у нас вже нема що збирати. Але я бачу, що там далі, це просто капець.
Е, я не знаю, куди можна піти мені зараз, щоб мало витратити. Ну тут раз є, дається цих от десять ві- вінів, то значить там буде дуже важко грати. Я бачу, там вже по мінус двісті є. Тому туди йти нам ліпше зараз не треба, а йдемо кудись сюди, зараз подивимося, що тут, скільки нам тут дається. Скільки? Тут п'ять, тут можна. Ні. Тут мені теж не стане, через те, що тут дуже багато цей. Дуже багато тратиться цієї їжі, тому ми біжимо зараз в оцю та фармилку, оцю там, де ікс п'ять нам дається, ну, якщо нам пустять туди. А ні, я маю подарунок, може мені зараз звідси щось класне випаде. І мені ще випало п'ятнадцять вінсів, опа, ча. За п'ятнадцять ми зараз, напевно, я не буду тратити на цього друге, я ліпше куплю багато перших. Ми зараз прокачаємося і так буде набагато краще. Так, е, кіт, далі прокачуємося зараз за три. Що у нас тут зараз дається? Е, ще один кіт, а їх можна якось крафтити? Ой, чекайте, я не туди зайшов. Мені треба в ці от яйця. І, о, до речі, я що можу купити? Давайте все-таки купимо другого левела, може зараз повезе. Ні, далі у нас та комонка випала. І скільки можемо петі? А, максимум три. Ну то давайте ми візьмемо ще цього п'ятого. Ні, цього ми відкріпляємо. Ні, ні, мені не треба. Ми відкріпляємо цього першого, беремо п'ятого, і мені дається вже по, по скільки? По, по сорок один, нічого собі. У мене вже дві тисячі шістсот назбиралось, нормально так. А де може ще є поменше дається? От тут, напевно, що тут чотири, тобто тут може бути полегше, а тут три, да? Ну, ми можемо, в принципі, сюди попробувати піти, але я щось не впевнений, що ми там виграємо. Ну, три, ні, три замало, давайте підемо туди чотири. Будемо просто надіятися, що ми пройдемо, якщо будемо трошки чекати. Так, мінус сто, е, мінус двісті, мінус е, триста, далі мінус чотири, ой, йо-моє, мінус чотириста, мінус п'ятсот. І зараз ще буде мінус шістсот. Ой, мені якраз є мінус тисяча, і в мене ще лишається навіть трошечки. Тому ми просто забираємо ці чотири, і в мене вже є п'ять. А, я тут заспавнився. А чо я аж тут заспавнився? Ну, ладно, давайте ми тут трохи позбираємо. Опа, опа, сюди. Давайте пробуємо зайти, чи він нас не пустить. Ні, він нас, скоріше, що не пустить зараз, да. Він тут стоїть і нас не пускає. Тому біжимо, значить, зараз відкриємо. А, в мене п'ять тільки. Ну, можемо відкрити, в принципі, одне оце от яйце. І подивимося, що нам з нього випаде. О, нам випав заєць якийсь. Скільки він дає? Плюс чотири, теж непогано. А можна їх якось крафтити, а? Ви скажіть, що тут можна з ними робити? Бо я щось поки що тут не розібрався, не знаю. Ну, ладно, я думаю, можна на цьому, в принципі, буде закінчувати. Кому сподобалось відео, обов'язково е, ставте лайки, набираємо п'ять лайків, я роблю продовження цієї е, гри, прям цього самого режиму. Ну, а так, то кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, е, підписуйтесь на канал, не забувайте ставити дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Ну і з вами був я, Юра, ви були на каналі Юрші дев'ять. Всім пока-пока!